Ранку.
Добре.
Добре.
Патрульної поліції міста Біла Церква, капрал поліції Мазур Діана Віталіївна. Посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, будь ласка.
А для чого вам?
Ти що?
А для чого вам? Ви хочете зі мною познайомитися?
Так, познайомимося з вами.
А я з вами не хочу знайомитися.
Да? А чого не хочете?
А причина зупинки? А причина зупинки чому?
Ви, навіщо ви мене зупинили?
Для чого зупинили?
Ви розвернулися для чого?
Ну, дивіться, зупинено, зупинено вас було з пункту третього частини першої статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.
Вам машина понравилась? А що там написано в пункту першому?
Пункт третій, частина перша статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.
А, третій?
Що каже нам про те, що водій, пасажири транспортного засобу можуть бути, можуть бути причетні до вчинення адміністративного чи кримінального правопорушення.
Можуть бути. У вас є підтвердження, чи це ваша суб'єктивна думка?
Є інформація, яка свідчить, що пасажир або водій можуть бути причетні.
Що іменно ми цієї машини.
Є інформація. Інформація може бути подана зорово.
Надайте мені, будь ласка.
Дивіться, я вам пояснюю, ви не перебивайте. Ви ж задаєте питання, я вам надаю відповідь.
Надайте мені, будь ласка. Надайте мені, будь ласка.
Дивіться, ви задаєте питання, я вам надаю відповідь. Якщо ви хочете почути відповідь, то не потрібно перебивати. Ви зі мною згідні? Тоді послухайте.
І...
Інформація може бути подана зорово, інформація може подана бути текстово, інформація може бути подана в електронному вигляді. На даному етапі я вам повідомила причину зупинки, я хочу побачити ваше посвідчення водія та реєстраційний документ на транспортний засіб згідно пункту два один та два чотири П Д Р України.
А я хочу.
Будь ласка.
А я хочу побачити підтвердження, що я.
Згідно статті сорок ведеться фото та відеофіксація нашої з вами розмови. Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Докази, що я порушник.
Дивіться, докази надаються згідно статті двісті п'ятдесят першої Кодексу про адміністративні правопорушення під час розгляду справи. У нас з вами зараз не розгляд справи, я вам пояснила причину зупинки, я вам розказала пункт третій частини першої статті тридцять п'ятої. Я хочу побачити ваші документи згідно пункту два один, два чотири пункту правил дорожнього руху.
То це те, що, те, що ви хочете побачити, те, що ви хочете побачити згідно закону.
Ну, я вам згідно закону тільки що все назвала.
Ви хочете побачити, а прич закону, будь ласка, законну прич...
Згідно закону тільки що я вам назвала. Я вам тільки що назвала.
Що ви, що ви не вилучаєте вообще? Добрий день.
Добрий день.
Сержант поліції Кузбасс.
Люди люблять просто тіктоки познімати і подивитися, розумієш, то...
Нічого, нічого, можете вечором дергать нас і тік-ток потом. Дивіться, розказую.
Мене тік-ток я удалив даже.
Ну все, будете не...
Є закони України.
Дивіться, у вас є на автомобілі, на вашому транспортному засобі є ознаки Д Т П.
Я вам тільки що пояснила.
Це теж підпадає під пункт третій. Частини першої статті тридцять
Де Д Т П?
Ну,
п'ятої.
Ознаки які?
ви йдіть подивіться.
Подряпаний бампер у вас.
То бампер він просто не
А, бампер
Я не
новий.
подрапаний.
знаю, коли він у вас був подряпаний.
У вас, у вас є.
Це є ознаки Д Т П. У мене нема.
Дивіться, ще раз вам пояснюю.
Я поки не бачу.
То це
Пункт